Друзі, вітаю на каналі. З вами Світлана. У нас уже середа, ранок, вигнала кіз, вони там пасуться. А я тут знайшла собі містечко, щоб посидіти, поки вони пасуться. Бо кажуть, в ногах правди немає. Встала сьогодні дуже рано. Оля плакала, щось у неї вушко боліло.
Друзі, продовжую записувати відео і вже голосовим, тому що подивилась, воно не записало. Вночі Олі турбувало вушко. Насправді в неї там зробилася пробка, і я вранці займалася нею, трошки промивала, вилетіла пробка, слава Богу, не довелося нікуди, ні до яких лікарів звертатися. У неї таке було вже в дитинстві. І це, мабуть, знову так само після хвороби, можливо, там багато сірки виділилося. Ну, нічого, слава Богу, обійшлося. Мені треба випасти добре кіз, щоб вони мене не турбували до 5-ї години, бо дуже багато сьогодні роботи. Так що вигнала кіз та й думаю, порозмовляю з вами.
Все для того, щоб козички не були голодні, тому що ми відповідаємо за тих, кого приручили. А в нас уже вечір, і сонечко сідає, і я знову пасу кіз. Привела вона не тільки ту козу, а ще й привела мале козеня, якому 3 чи 4 місяці. Я кажу, а це навіщо ви привели? Нехай, може, теж погуляє. Ой, концерт, коротше, сьогодні в нас був. Побігли кози, там краща трава. Так що такі у нас справи. І не знаю, щось не дзвонила нічого. І я не мала коли дзвонити, оце тільки приїхали. У нас сьогодні в Олі був урок в музичній школі. І до мами спішили поїхати. Оце тільки недавно вернулися. Та й думаю, вижену кіз, а тих козичок закрила, бо не знаю, як вони себе поведуть. Щоб не загубилися ніде, та я їх не шукала. Ввечері кину їм бадилля кукурузи та насиплю зерна, та й будуть всі разом їсти. Надіюся, що не перестрибне вона через паркан, та коза. Бо як вигонила кіз, то вона сильно мекала.
Козички мої, козички. Невже нема трави? Виходьте. Уже темніє. Ми потрошку продвигаємося до доріжки.
У нас днем раніше приводили козу, щоб цап погуляв з нею, це вона перегулює. Жінка привела козеня, якому 4 місяці. Я кажу: навіщо ви привели? Каже, може, погуляє. Ну, коротше, такі странні люди у нас тут <clears throat> живуть. Та й кажу, я її залишила вдома, я її не виводила. Потім, як прийшов уже цап, вони там чи гуляли, чи ні, я так не сиділа біля них, бо у нас двір великий, там треба обходити, щоб поняти, чи вона гуляє, чи ні. Ну, чути, коли цап бігає за козою. То кажу, уже не бачу я, щоб ну, цап за нею ходив, вона просто лежить. А козеня зовсім лежить, ну, мале. А вона каже: а чому це ви моїх кіз залишили вдома? Треба було їх вигнати і теж випасати. Хай вони приучуються до кіз, до отари. <laughs> Я кажу, ви наче не домовлялися, що ми будемо вам додатково пасти кіз. Коротше, така історія. Квадратна голова після цих людей, що ми вже не раді були, що погодилися взагалі брати до себе на 3 дні козу. Коштує 100 гривень. Я кажу, воно того не стоїть. Кажу, ми завели цапа для своїх кіз, і вони прийшли, попросили, бо коза гуляє. А хочеш людям наче помогти, а виходить, що ти винуват. В кінці кінців вона була недовольна, сказала, що більше до нас не прийде, бо наш цап поганий. Кажу, ну добре, хай буде так. Значить, вам треба шукати, мабуть, кращого цапа.
А це наші птахи. Каченята на землі тут, а тут курочки. Тут ті, що більш старші, там молодняк, там теж сидить молодняк. Тут же індичка, індик у нас. Тут вони ночують, а вдень ходять. Кругом ходять зараз. Так що не буду їх турбувати. Зараз вимикаю світло. Хотіла раніше показати, але вони вже спали. Я так вімкнула світло. Качурів ми продаємо. Якщо кому цікаво, питайте. Залишу під відео об'яву на OLX. Може, хто живе тут в регіоні цьому і цікаво, звертайтеся. Так, все, на добраніч вам.